Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Ford Mondeo. Автомобіль у нас 2019 року випуску, обладнаний 2-літровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочка до нас приїхала з Азії, всі пошкодження були відновлені в автомобіля. Пробіг даної автівочки 74 тисячі кілометрів, а ціна даного автомобіля 19 тисяч 990 доларів. Ми маємо чудову лінзовану оптику, противотуманні фари, парктроніки передні та задні. Гума у нас 18 радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах. Автівочка у нас повністю потонована, має чудову задню оптику, камера заднього огляду, парктроніки задні. Далі, друзі, перейдемо до салону. Безключовий доступ на усіх дверях. У нас чудовий шкіряний салон в доглянутому стані. Дах у нас без нарікань, має також автівочка люк, підлокітники, підстаканники для зручності задніх пасажирів. Є також сонцезахисні шторки. Далі, друзі, перейдемо до переднього ряду. У нас повний електропакет, електрорегулювання дзеркал та їх підігрів, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання передніх сидінь, управління світлом, мультимедіа, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також надіють послуги лізингу та Trade-In. І ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.